Всіх вітаю. Давайте трохи відволічемось від всіх проблем, від війни, від обстрілів. Я, мабуть, вже е, утомила, так сказати, вас своїми розкладами. Давайте поговоримо трохи про життєві ситуації. У кожного є своє життя, у кожного є свої проблеми, і проблем може бути багато, тому що без цього нікуди. Так, давайте зробимо такий загальний розклад на чотири варіанти. Дивіться, якщо о, ви зараз в чомусь сумніваєтесь, ви не знаєте, що вам робити, яке правильне рішення прийняти. Це такий розклад на відповідь на відповідь на ваше питання, у кожного своє, так або ні. Подумайте про свою проблему, подумайте про своє питання, що турбує. Поки я тусую карти, подумайте про це. І виберіть один із чотирьох варіантів. Розклад буде на чотири варіанти. На відповідь на ваше питання так або ні. Як правильно вчинити. Так або ні. Загальний розклад. Так, перший варіант, другий варіант, третій і четвертий. Потім ще докинемо кілька карт, якщо буде потреба. Так, всі вибрали свій варіант, що кого турбує. Давайте дивитись перший. Так, король мечів. Можу сказати, що вас турбує чоловік військовий, тому що це карта військового або поліціянта, або він працює в якихось держструктурах. Але, скоріш за все, це військовий. Якщо ви запитували питання так або ні, треба тут докинути, трошки уточнити. Так, перший варіант – король мечів. Відповідь на ваше питання. Так або ні. Що в нас тут буде? Ну, тут, скоріше за все, відповідь так, тому що тут е, е, лицар, лицар жезлів – це карта швидкості, швидких дій. Ну, тут, ну, дуже дієва карта. Ви зрозуміли, ді, треба діяти швидко, або цей чоловік е, з'явиться, дасть про себе звістку. Ну, тобто відповідь, е, хто вибрав перший варіант, так. Давайте далі дивитися другий варіант. Карта перемоги. Ну, тут е, я вам кажу дев'яносто дев'ять відсотків, що карта відповідає так.
Ви йдете правильно, е, правильному, в правильному напрямку, дійте, обов'язково жезли – це дії. Е, Заради вашої перемоги, заради вашого досягнення вам потрібно діяти. Ну, давайте ще спитаємо, як саме діяти вам потрібно. Да? Другий варіант. Як саме вам потрібно діяти? Другий варіант. Ну, тут, бачите, карта миру падає. Ну, тобто діяти з чистим серцем, я би так сказала, з добрими помислами. Також карта мира – це ще карта за кордону. За кордону, що у нас тут другий? Ага, ви хочете повернутися додому, або, або навпаки поїхати. Ну, у вас йде або повернення, або відрядження за кордон. Ну, скоріш за все, йде повернення додому. Другий варіант. Відповідь так. Третій варіант. Так, трійка пентаклів. Ну, у вас е, ваша проблема або те, що вас турбує, це фінанси, це ваша робота. Я так розумію, що е, недостатньо коштів на зараз. Ну, їх, вони є, ну, але на все не вистачає, не вистачає. Е, Ви хочете щось змінити, ви хочете підняти свою кваліфікацію, можливо, щось у вашому колективі відбувається. Ну, у вас питання пов'язано з роботою, ваша, вірні, вірні, проблема. Давайте запитаємо, третій варіант, що там з роботою, що турбує? Відповідь на питання так або ні, що там? Бачите, вам вона не подобається, ви хочете піти, ви хочете знайти щось краще. Щось краще, третій варіант. Карта імператора вказує, що у вас можуть бути на роботі проблеми з чоловіком. Імператор – це, можливо, начальство. Щось таке мені йде, третій варіант. Угу. Карта імператриці. А ну, що тут у нас? Імператор, імператриця. Що тут у третього варіанту відбувається? Ага, ну, ну, можливо, це буде звучати так не дуже, але дивіться, ваш начальник, шеф або якийсь чоловік на роботі до вас чи чіпляється, чи що, запрошує вас кудись. Видите, карта відпочинку, карта гулянки. А вам це не подобається, і ви хочете піти від цього. А відповідь на питання так або ні. Ну, бачите, ще ви хочете змінити свій фінансовий стан, третій варіант. Ви хочете його покращити, але поки що о, лицар Пентаклів вказує, що це карта не швидка, не швидких дій.
Поки що фінанси буде важко по- по- покращити. Так, я таки не зрозуміла. Третій варіант. Е, На ваше питання відповідь так або ні. То я щось за. Ну, тут дивіться, е, і не так, і не ні. Тому що вам потрібно тут дуже гар- гарненько все обміркувати і прийняти самостійно рішення. Тому що тут паж мечів, треба подумати і прийняти рішення. Так, четвертий варіант. Так або ні, на ваше питання. Четвірка пентаклі. Ну, дивіться, е, у вас теж е, тут проблема, проблеми з фінансами. Якщо відповідати на питання так або ні, четвірка пентаклів, в принципі, м, ну, давайте ще докинемо, тому що щось з фінансами, четвертий варіант, четвір, четвертий варіант, четвірка пентаклів. Що у нас тут відбувається? Так, у нас тут карту. Ви хочете зберегти те, що у вас зараз накопичено. Також це ще карта жадібності. Ну, дивіться, відповідь так, тому що тут карта мага. Все в ваших руках. Ну, тобто, ви можете, е, тільки ви можете це все контролювати. Ви хочете зберегти фінанси. Четвертий варіант. Бачите, е, ви е, знов пентаклі. Дев'ять пентаклі – це дійсно так е, багатенько грошей. Е, Ви задоволені своєю роботою, задоволені собою, і ви хочете це втримати і по магу контролювати. Ну, в принципі, відповідь так. Четвертий варіант. Угу. Дивіться, і вісім пентаклів. Ви хочете зберегти свою роботу, ви хочете зберегти свій заробіток, і е, це можете зробити тільки ви, тому що карта мага вказує на те, що все в ваших руках. Ось такий у нас розклад сьогодні вийшов. Всім гарного дня!